Вітаю глядачів студії «Файного міста». Мене звати Ольга Демчук. Сьогодні поспілкуємося з директором обласного центру зайнятості Василем Олещуком. Пане Василь, вітаю вас.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, скільки мешканців Тернопільщини змогли скористатися допомогою на відкриття власного бізнесу, бізнесу, перепрошую, за сприянням центру зайнятості?
Ну, перше, що я хочу сказати, що таке одноразова допомога для заняття підприємницької діяльності і хто її може отримати. Таку виплату, виплату можуть отримати безробітні, яким виповнилося вісімнадцять років, і у разі, якщо вони не можуть бути працевлаштовані за сприянням служби зайнятості протягом одного місяця у зв'язку з відсутністю для них підходящої роботи на ринку. Що робить в тому плані служба зайнятості? Ну, перше, ми залучаємо тих безробітних до семінарів з орієнтації підприємницької діяльності, презентуємо успішні підприємницькі історії, організовуємо навчання на курсах цільового призначення менеджмент малого підприємництва, підприємець, початківець, а під час карантину в режимі онлайн. Надаємо консультації при формуванні бізнес-планів. Відповідна комісія ці плани розглядає і дає рекомендації щодо прийняття рішення. І тоді вже виплачуємо одноразову допомогу для заняття підприємницької діяльності. З початку дві тисячі двадцятого року було виплачено одинадцяти безробітним одноразово для започаткування власної справи. Чому, можливо, невелика кількість? Тому що у зв'язку з пандемією була програма по виданню одноразової допомоги призупинена, і, але вже на, дякуючи керівництву і починаючи грудня місяця, ми знову відновили дану програму по виплаті коштів на допомогу організації підприємницької діяльності. Якщо взяти проаналізувати дві тисячі дев'ятнадцятий рік, сорок три таких людини отримали допомогу по безробіттю. Якщо взяти такий період з шістнадцятого по вісімнадцятий рік, то тридцять-сорок чоловік, від тридцяти до сорока чоловік отримали від служби зайнятості одноразову допомогу.
Угу. Скажіть, будь ласка, про який розмір грошової допомоги йдеться мова?
Ну, сума, розмір за згаданої допомоги залежить від страхового стажу безробітного та розміру зарплати за останнім місцем роботи. Її розмір нараховується індивідуально. Але якщо взяти в загальному проаналізувати, це сума одноразової виплати допомоги коливається від десяти до дев'яноста тисяч гривень, не, яка не, і не може перевищувати чотирьох прожиткових мінімумів.
Якщо в людини немає стажу, але вона вже стала на, ну, ніде не працювала, ста, прийшла на біржу, стала на біржу, так, то в службу зайнятості, на, на це, напевно, мінімальна буде допомога, так?
Службу зайнятості. Так, ну дивіться, безумовно, якщо на сьогоднішній день і в умовах пандемії людина приходить мінімально, до пандемії отримали шістсот гривень, а на сьогоднішній день тисяча гривень. Це є саме мінімальне. Ну і від цього ми вже будемо рахувати одноразово для заняття підприємницької діяльності. Ну, але перше, що, як я спочатку акцентував свою увагу, ми людині шукаємо підходящу роботу. І тільки тоді, коли немає підходящої роботи, після того, як людина простояла місяць служби зайнятості, ми починаємо працювати в такому порядку, як я з самого початку наголошую. І тоді вже виплачується допомога. Я кажу, кожен безробітний, хочу наголосити, не повинен боятися, тому що е, ну, ми надаємо всі консультації, ми навчаємо на двох, ми посилаємо на е, навчання двохтижневе наші Ц П Т О, які є, це для безробітного е, безкоштовно. Ну і такою можливістю, якою повинен скористуватися кожен, хто бажає відкрити свою власну справу з числа безробітних.
Угу. Ну, пане Василь, скажіть, будь ласка, яким, яким бізнесом, якщо можна так сказати, найбільше хочуть займатися? Чи є щось, як скажімо, унікальне?
Ну, бачите, є, ну, різні є напрямки, але в основному це є сфера торгівлі, надання послуг перукарських, манікюру, фітнес-тренери є, наприклад, на Сланівцях, Борщові.
Напрямок діяльності?
Є в нас також підприємець, який відкрив равликову ферму. Є в нас підприємці, які відкрили літейний цех, взяли одноразову допомогу і, до речі, успішно працюють. І мало того, що працюють, вони співпрацюють з службою зайнятості, вони вже працюють з нами вже не як безробітні, а вже як роботодавці, які створюють робочі місця. Ну, а самі ми знаємо, що коли створюються робочі місця, а тим більше зараз, це є досить-досить суттєво і важливо для нас.
Дякую, пане Василь, за розмову. Також дякую за увагу глядачам. Наразі це все. Почуємось.
Дякую вам.